Яка ж гарна і барвиста наша країна. Від ранньої весни до пізньої осені прикрашають наші міста і села квіти, стрункі мальви, соняшники, яскраві чорнобривці та нагідки. А для того, щоб і взимку милуватися улюбленими рослинами, українці здавна прикрашають свій одяг та рушники вишивкою, а посуд розписом. Сьогодні ми познайомимось з декоративними керамічними виробами родом з села Опішні, що на Полтавщині. Нам невідомо, хто і коли першим почав оздоблювати тарелі та куманці яскравими візерунками. Але ми знаємо, що близько ста років тому тисячі талановитих гончарів цього регіону привозили на ярмарки настільки гарно розписані іграшки та посуд, що покупці миттєво розбирали їх. Традиції декоративного розпису збереглися в Опішні донині. Сучасні гончарні круги та печі полегшують працю майстрів, але ліплення та розпис вони й досі виконують вручну, без ескізів. Тому серед великої кількості подібних виробів ви ніколи не знайдете двох однакових. Для збереження традицій українського гончарства в селі Опішня був відкритий музей, який переріс в Національний музей-заповідник. Він містить величезну колекцію керамічних виробів, книг, фото та відеоматеріалів про гончарство. Виготовлення опішнянської кераміки досить складне, адже спочатку потрібно заготовити глину, обробити її та замісити. Посуд ліпиться руками на гончарному крузі. Деталі виробу – ручки, носики, вушка – приставляють окремо. Готовий виріб підсушують. Знов обточують на гончарному крузі. Після цього його декорують кольоровими фарбами всередині і зовні, обсушують і розписують кольоровими малюнками без ескізів. Розписаний виріб знову підсушують, обпікають у печах, глазурують і знову обпікають.
Колорит розпису Опішні створюється використанням червоного, коричневого, зеленого, блакитного кольорів і незначної кількості чорного. Це сонце, небо, вода, земля, без чого неможливе життя людини. Найпоширеніший рослинний орнамент – це квіти, ягоди, гілочки та листочки. Серед керамічних виробів є посуд, глечики, барильця, куманці, миски, баклажки, горщики, ринки, макітри, діжки. Іграшки, іграшки-свищики, скульптурні образи жінки, богиня родючості, а також кахлі. Відшукайте вироби з опішнянським розписом. Друзі, знайте, поважайте та примножуйте багатства нашої України. До зустрічі!